Так, друзі, всім вітання. Рішили ми заказати з нової платформи китайської TEMU. Посилочки. Зараз подивимося, що тут нам прийшло. Так. Розриваємо. Так. Перше такий фартух на кухню. Потім знімемо детальніше. Далі. Ось такий портмоне. Далі це такий тримач. Не знаю, до чого цей тримач. Не пам'ятаю.
Зубної пасти.
А, до зубної пасти. Так, тут дружина заказала гумки різні. Це чистити телефон. Різні такі мікрощіточки є. А, це є відкривач для вина. Штопор. Заказали. Ось такий. Ну, такий собі. За це все ми заплатили чотириста з копійками гривень. Йшло десь до двох тижнів. Отакі справи. Всім па-па.